Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ми з вами продовжуємо шукати Ітана Картера. Поки що було все зрозуміло, але граната, мені здається, це щось не з цієї серії. Вагон, каністра, мотузка. Тіло, ноги, але граната. Я ще й забрала її з собою. Багато лісу. Забагато лісу. Цікаво, навіщо мені присідати? Я буду від когось ховатися? Я буду за кимось слідкувати? Чи це якась інша механіка? Ой, а ти хто? Ти хто такий? Що? У якому сенсі? Що? Це що таке? Це Ітан Картер?
Ти хто такий? Мені здається, він мене водить колами. Це пастка чи це підказка? Ось у чому питання. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це таке? Це, мені здається, не зовсім те, на що я розраховувала.
Так, ну добре, я в капсулі. І що? І що це означає? Поворот сюжету, на який я не розраховувала. Так, а я нічого не можу тут робити. А. О. Ікла. Звір мав ікла, проте він був незграбний і повільний. Тож, коли звір побачив світло на небі, він вирішив почекати, доки світло не зникне, як це було минулі рази. Але світло не зникало. Тоді звір звівся на ноги і подався до місця, де ще палахкотів вогонь. Коли зникло жовто-гаряче світло, замість нього з'явилось інше. Воно було блакитного кольору. Таке яскраве й чисте, блакитне світло істота бачила лише навколо зірок. Звір вишкірив свої ікла, і тоді світло згасло. За мить світло знову спалахнуло, цього разу між двома віддаленими деревами. Звір хотів вирушити додому, одначе світло вабило його за собою, тож звір кинувся за світлом у глиб лісу. То я звір? Я за світлом тільки що побігла. Світло зупинилося посеред галявини, оточеної деревами. Звір хоробро ступив на галявину. Дерева нахилилися до звіра, немов намагаючись штрикнути його, але їхні верхівки угрузли в землю. Стовбури коріння дерев здійнялися у повітря і стулилися довкола звіра стіною. Щойно зникла земля, звір збагнув, ікла йому більше не знадобляться. Яка цікава історія.
Так, добре.
Get out of my room, Travis!
Тревісе, ану геть із моєї кімнати.
Stories, stories, always with the stories.
Розповіді, розповіді, нічого крім розповідей.
Get out!
I read the Fangs one.
Геть! Я читав Ікла, мені сподобався звір.
I liked the Beast.
Йому принаймні вдалося утекти з цього клятого місця.
At least he gets to leave this goddamn place.
Я так розумію, Тревіс – це його брат? Що це все означає? Так. Це в мене тут ікла. А це що? Незбагненні оповідання. Добірна американська фантастика. Січень 1964 року. У випуску «Жовті пагорби Марса» автор Дуглас Сполдінг, а також Джуліан Вест, Майкл БББ та інші, напис зроблений Тревісом. Що? Що за неприємне? Що за неприємні написи? Отак от зненацька ми знайшли. Ну, як знайшли? Розробники нам показали ось оце. Добре. Але це не те, на що я розраховувала. Це трошки не те, що я шукала. І я трошки не те знайшла, що хотіла. Я отримала досягнення ікла, але у мене там же вбивство. Мені цікаво, ця граната, яку я знайшла, вона відноситься до того вбивства, чи вона відноситься до чогось іншого? Де я взагалі знаходжусь? Щось я тут вкрай заблукала.
Якщо ходити по лісу дуже довго, то можна і заблукати. Де я ту штуку взагалі побачила? Десь тут, мені здається. Ну, давайте подивимося, що з цієї сторони, потім ще раз повернемося. Хоча я можу і зараз повернутися, це ж короткий шлях. Щоб зверху не обходити, я можу обійти з цієї сторони. Якби я ще могла трошки бігати, але це не така гра. У цій грі все спокійно. Мені треба зрозуміти, чого я тут не зрозуміла. У мене тут чогось не вистачає для повної картинки. Ну, не гранати ж. Ну, вони ж не могли так далеко щось відкинути. Я вважаю, що вони мали мені все тут показати. Це стояло тут. Граната мені не з цієї картинки. Зрозуміло. А що ще? Це я поставила на місце, це на місце, камінь на місце. У мене більше нічого не було.
Ой. Що це таке? Що це таке? Ой! А, це вбивця. Ага, це Ітан. Ой-ой. Так, а що ж коїться? Що ж коїться? Ой-ой-ой. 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 Тобто цей хтось прив'язав Ітана. А хто ти такий? У якому сенсі? Це ж той самий. Це ж... Так, я не розумію поки що, що тут коїться. Хто є хто? Ой. Так. Ага. Камінь. Ед. Це, мабуть, Ед, чи це не точно? Часова послідовність. А, мені це треба відновити. Ну, він взяв камінь, коли вже пішов того бити. Але хлопець прив'язаний, мабуть, був... У мене їх всього 6. Добре.
Він його стукнув. І він, мабуть, оце вже з побитою головою, чи що? І після побитої голови було оце, а потім було оце. Оце останнє. Це було шосте. Це було п'яте. Це, мабуть, тоді було четверте. А це, мабуть, було перше, тому що спочатку хлопця, мабуть, прив'язали. Це мало бути третім, а це другим. Так.
Listen to me. We can destroy it.
Тревісе, вислухай мене, ми можемо знищити його, я знаю спосіб.
I know how.
You can't destroy Ethan.
Ітане, його неможливо знищити, адже він – це час.
You can't destroy time.
Неможливо знищити час, він вічний.
And that's what he is. He is forever.
Gail, honey, I wish there was another way.
Гейл, кохана, якби ж існував інший спосіб.
Travis, tell me where Ethan is.
Тревісе, скажи мені, де Ітан, негайно.
Now.
I'm giving the sleeper what he wants, what all of us want.
Я даю сплячому те, що він хоче, те, що всі ми хочемо.
Look, old man, you need to go home.
Старий, іди вже додому. Ні. Ай-яй-яй.
Ethan, run, goddammit!
Ітане, біжи, чорт забирай, мерщій, тікай звідси.
Go! Get out of here! Travis, close your eyes.
Заплющ очі, Тревісе.
Це ж треба так. Така історія неприємна. І що мені тепер з цією історією робити? Я маю щось зробити? Я ще все ще знаходжусь в цій історії. Де Ітан?
Grandpa?
Дідусю, не підходь.
Stay away!
Ethan, I'm sick too.
Ітане, я теж не здужаю.
I can feel the sleeper in my head.
Сплячий в моїй голові, я відчуваю.
Then fight it!
То борись із ним.
I have to destroy the room!
Я мушу знищити кімнату.
Corvus, I'm sorry.
Корвус, вибач, Ітане, я не дозволю, щоб ти це зробив.
Ethan,
Oh no!
О, ні.
I can't let you do that.
Whatever had turned Ethan's family against him, the grandfather was trying to resist.
Хай через що Ітан потрапив у немилість своїх рідних, його дідусь намагався чинити опір.
Age helps against those things that feed on hate, not because of wisdom or experience, because the old are tired.
Поважний вік допомагає протистояти тому, що живиться ненавистю. Не завдяки мудрості чи життєвому досвідові, а завдяки старечій втомі ненависть слабшає з віком.
Their hate is less useful.
Ой-ой. Це ж як так? Як відразу спокійно стало.
Що ж це тут скоїлось таке цікаве? Ой, ну добре. Добре, нічого не зрозуміло, дуже цікаво. Якась дуже сумна історія. Навіщо Тревіс намагався прив'язати Ітана? Він хотів його вбити? Незрозуміло. Виглядало так, наче дідусь його спас, а потім захотів знову вбити. Ну добре, будемо продовжувати вже наступного разу. Дякую за перегляд. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Буду чекати вас у своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь до мене на Patreon. І до зустрічі наступного разу.